Всім привіт! Є такий проект Blum. В них є сайт, в них є Telegram-бот. Telegram-бот верифікований, це важливо, і Twitter в них теж верифікований, це теж важливо. Якщо що, в Twitter, який зараз називається X, золота галочка – це підтверджений профіль, а синя галочка – це просто ознака того, що людина користується платною версією додатку. До речі, багато аферистів цим користуються, перекидаючись офіційними сторінками проєктів. Дякуємо за це Ілону Маску. Суть Блуму в тому, що вони хочуть зробити гібридну біржу, тобто це не мемкоін, це щось більше. По стандарту ніхто не знає, як все піде, але проект виглядає досить серйозно, тому надія на винагороду нам, як раннім користувачам, є. Тепер давайте до інструкції, що саме тут можна робити. Суть поки зводиться до накопичування монет. Їх можна накопичувати, запускаючи фармінг. Тут тиснете Start Farming і через 8 годин натискаєте Claim і забираєте монети. Далі є клікалка, але з хитрощами, щоб боти не могли нічого тут забирати. 30 секунд ви клікаєте, попадаєте на сніжинку, все морозиться і можете збирати монети. Потрапляєте на бомбу, то у вас списується 200 монет. У мене стабільно руками виходить забирати більше 100 монет, а вчора і 200 вийшло. Я бачив, як люди сидять там з цими ботами, і в них виходить приблизно така сама кількість, як в мене руками, тому сенсу в якихось ботах я не бачу, тим більше, що вас можуть заблокувати. Ну і можна запрошувати друзів. Кількість інвайтів обмежена, тому думайте, кому кидаєте запрошення, бо якщо людина теж буде зацікавлена і буде тапати, то ви зможете клеймити нагороди ще й від неї. А якщо зареєструється і забуде, то ваше запрошення використається, а толку буде нуль. За щоденний вхід в Blum ви теж отримуєте монети, і за запрошення друзів, окрім відсотка від їхніх монет, ви ще й отримаєте можливість більше разів поклікати. Ще є пункт Task, можете робити там прості завдання, підтримувати проект в соцмережах і за це отримаєте трохи монет. Взагалі проект розвивається, бот розвивається і, можливо, на момент, коли ви дивитесь це відео, функціонал вже трошки змінився. А якщо ви маєте якийсь аккаунт в соцмережі, в якому більше 1000 підписників, то ви можете подати заявку на амбасадора і вам збільшать кількість інвайтів. Мені поки що не дали це і не знаю, що дадуть, ну а ви пробуйте. Я, якщо чесно, не розумію, чого б мені їх не дати, я не пропагую мультиакінг і інше, але про це, мабуть, уже наступним разом. Якщо інвайти в Blum будуть, то посилання буде в описі. Якщо я зроблю телеграм-канал і нарешті почну його нормально вести, то воно теж буде в описі. Коротше, перевіряйте опис. Напишіть в коментарі, що ви зараз тапаєте, що думаєте про Blum і взагалі про ці всі нові проекти. Ну і поставте лайк, якщо було корисно, щоб тут вже нарешті було 500 тисяч підписників. Звичайно, що дякую спонсору каналу Вадім М. Я в кінці відео називаю спонсорів, в кінці таких звичайних відео, не коротких. Тому, якщо що, можете теж ним стати. YouTube зробив так, що для України це коштує 10 гривень. Отаке от, коротше. А ну і ловіть відкритку.